Вітаю вас, я Вахтанг Кіпіані, і це «Історична правда». Перші успіхи Української республіки, перші переговори з Європою, перша брехня радянської Росії. Передача про Берестейський мир.
Сьогодні у програмі: Радянське табу. Чому мирний договір між УНР та державами Четверного Союзу у Бресті викреслили з підручників історії?
Відкриття, насправді, що в Берестейських було дві угоди, два мири.
Та що особливого гарантували ці домовленості українцям?
Україну відразу визнали за Берестейським мирним договором чотири держави.
Досі замовчувані факти та несподівані паралелі Брест 1918, Мінськ 2015.
І допоможе нам про це дізнатись більше доктор історичних наук з Харкова Любов Жванко. Вітаю вас.
Добрий день.
Ми сьогодні говоримо про Брестський мир. От для мене, як людина, яка там в дитинстві бачила фільми про Брестський мир, читала в книжках, в підручниках, відкриття, насправді, що в Берестейських було дві угоди, два мири. От чому українці в ті часи, от 25-30 років тому, не знали про цей момент?
Коли історія Радянського Союзу вивчалася в університетах великими книжками кілька років, то історію України ми вчили спецкурсом. І зрозуміло, що в жодному випадку не могло бути порушене оце незиблеме право Брестського миру, другого Брестського миру, який був підписаний більшовиками 3 березня 1918 року. І ми знаємо ці ідеологічні нашарування, мир без анексії контрибуцій. І зрозуміло, що не потрібно було говорити про український Берестейський мир, який був підписаний набагато раніше, 9 лютого 1918 року.
Або 27 січня.
Або 27 січня, так.
Тобто фактично за півтора місяці до знаменитого Брестського міра був український Берестейський мир, який фактично визнав існування української держави як суб'єкта міжнародних відносин.
Української держави Так, і міжнародних відносин, і Україна, власне, заявила про себе на міжнародній арені.
Так?
І більше того, потрібно ставити питання, кому був потрібен цей мир. Чи тільки Україні, чи і Німеччині, Австро-Угорщині, чи і тій більшовицькій Росії, яка, ну, можна сказати, образно наздоганяла українську делегацію.
Спершу ми давайте подивимось, згадаємо ті історичні українські події і дізнаємося про тих українців, які представляли новопосталу Українську Народну Республіку вже як самостійну державу на цих історичних переговорах. Дивимося.
Перший мирний договір у Першій світовій війні і тріумф української дипломатії. Так історики називають лютневі переговори між державами Четверного Союзу і Українською Народною Республікою у Брест-Литовську 1918 року.
Перед російською делегацією було поставлено питання, чи вона визнає представництво Української Народної Республіки. Троцький задекларував, що згідно більшовицьких установок, що право нації на самовизначення, він вважав, що немає нічого проти того, щоб представники УНР брали участь в переговорі.
Саме Брестські домовленості стали унікальним шансом заявити світові про Україну як окрему від Росії державу. Але це визнання мало свою ціну. Для країн Четверного блоку Україна мала постачати продовольство.
Німеччина виснажилася за 4 роки ведення війни. Рахуйте, Англію колонії ціла імперія підтримувала. Франція величезні колоніальні володіння. А що Німеччина і Австро-Угорщина? Їхні ресурси були обмежені.
Німеччина, Австро-Угорщина стояли на грані голодного і бунту, і намагалися ще продовжувати війну, так що вони прийняли це до відома. Крім того, Олександр Севрюк виголосив дуже гарну промову проти Троцького, про фальшивість тих більшовицьких лозунгів права нації на самовизначення.
Фальшивими заяви наркома закордонних справ були через те, що одночасно зі словами про визнання УНР більшовицькі війська брали Київ у облогу.
Столицю конче треба було утримати, бо уряд, який втратив столицю, він має авторитету. І навряд чи німці б вже підписували дійсно договір з людьми, які нікого не представляють.
Через це малодосвідчені українські дипломати мали якнайшвидше завершити переговори за вигідними умовами.
Серед дипломатів був Олександр Севрюк, Любінський, Микола Залізняк і ще декілька чоловік. Але всі ці люди були молоді, вони практично не всі навіть мали повну вищу освіту, їм було в більшості до 30 років.
Хоча головними противниками українців були досвідчені більшовики, та посланці Центральної Ради все одно здобули успіх.
Ці хлопці зробили, скажімо, добре діло, і навіть я знаю, що ці європейські дипломати, вони хвалили українських дипломатів за те, що вони досить непогано провели цю справу.
Українці змогли виторгувати усі необхідні для себе позиції і встигнути завершити переговори перш, ніж Київ захоплять більшовики.
Договір був підписаний в глибоку ніч, вже на 9 лютого, а під обід з Києва прибув кур'єр від уряду, що столиця вже втрачена.
От така крапка, да? Столиця вже втрачена, але угода підписується. То в чому ж тоді історичний чин цих переговорів?
Дійсно, мабуть, оцим миром більшовики вони показали, хто є хто. І оці європейські гранди дипломатії, вони розуміли, що наскільки оця складна, страшна сила, яка стоїть от на кордоні з українською державою. І вони розуміли важливість підписання цього мирного договору. Еріх от Людендорф у своїх спогадах, який фактично керував військами на всьому Східному фронті, він скаже, що підписавши цей договір і вирвавши Україну із лап більшовиків, тому що, власне, тоді підуть ці війська, і як і Фінляндію на півночі, це стане таким дуже важливим моментом, що перестане існувати єдиний Східний фронт. І оці більшовики, по суті, вони зупиняться на кордоні України. А іще Отакар Чернін скаже, це міністр закордонних справ Австро-Угорщини, що коли б ми не підписали цей мирний договір, то більшовики були б марширували у Берліні. Це 1918 рік.
Тобто Україна виконала функцію такого фактично кордону перед більшовицькою навалою, так?
Кордону, так. Так, дійсно, це було так.
Які були плюси для України? Тобто плюс німецько-австрійський ми вже відчули, побачили, а український плюс?
Український плюс, ну, безумовно, це визнання України як незалежної держави. І ще, ну, я б сказала так, з боку європейських партнерів, так.
Але ж визнання з боку європейських партнерів. Більшовицька Росія, попри слова Троцького, окремим же документом, підписом не визнали.
Отакар Чернін 9 лютого, коли отримає вітальну телеграму від імператора, він скаже так: Троцький відмовляється підписувати. Угода підписана, миру немає. Інтриги Троцького заключалися в тому, що він говорив цим же ж представникам європейських держав, що з ким ви підписуєте цю угоду? Це не державний організм, це не є держава, і ви будете виглядати дуже смішно в кругах світової дипломатії. Оці переговори, вони підштовхнули до проголошення України самостійної і незалежної держави.
Тобто фактично проголошення 22 січня, воно було в процесі переговорів, так?
Так, воно було в процесі, і воно підштовхнуло оцих соціалістів, і Винниченка, і Грушевського, які не мислили існування окремо України. І вся от політика їхня показувала в тому, що ми йдемо в ключі, ми йдемо в фарватері, ми соціалісти, тобто ми там щось таке над державою.
Або буде Федерація Соціалістичних Республік, так?
Або так, так.
Ви кажете, Україна. Що тоді було Україною? Я бачив, і я, звичайно, там уявляю собі карту України, але там є території, які зараз, ну, є в Україні, є території, які на Заході чи на Сході є в інших державах, в Польщі, в Росії, в Білорусі і так далі. Але є була частина України, яка не входила до складу УНР. Чи на цих переговорах от той етнографічний масив, заселений українцями, був визнаний от Україною, чи все-таки там були якісь інші Рамки вказані.
Там був дуже цікавий момент, момент Галичини, коли Оттокар Чернін говорить німецькій делегації: віддайте Франції Ельзас і Лотарінгію, а Австро-Угорщина віддасть Україні ту частину Східної Галичини, яка була заселена українцями. Частину Буковини виділимо в окремий коронний такий край. Тобто, фактично, оцей етнографічний момент на переговорах він також ставився. І більше того, була підписана таємна угода про те, що коли до 20 липня 1918 року до Австро-Угорщини і Німеччини піде зерно, підуть оці все збіжжя, скажімо так, то угода буде ратифікована. І ця угода була підписана в одному екземплярі, і, ну, скажімо так, це було вже так на грані такої гри, що австрійці, вони забрали цю угоду. Тобто, фактично, якби взяли українців на гачок, давайте нам ваше збіжжя, а виявляється, що це було надзвичайно велика ціна.
Але все-таки давайте ще скажемо, що вони пообіцяли навзаєм. Тобто ми вам зерно, а ви нам.
Ми вам віддаємо цю частину України, частину Галичини, яка була
Тобто Східна Галичина плюс Буковина могли ввійти в склад української
в склад, так. І потім ще виникло польське питання, оскільки вважали, що це, власне, частина, яка претендує Польща, і тут уже знову між австрійською і німецькою делегацією уже свої кулуарні такі розбіжності було. Але етнографічне питання, зрозуміло, що піднімалося, оскільки делегація їхала і її консультував Грушевський, і він ставив таке, ну, можна сказати, навіть де в чому ілюзорне питання, міфічне питання об'єднання всієї України, от великої України, Західної України, що наскільки вдалося членам делегації, ну, от показують підписані ці договори.
Мало хто знає, що оця Берестейська угода мала ще й іншу назву, яку дали сучасники. Це була хлібна угода. Давайте дізнаємось, чому.
9 лютого у Брест-Литовську українські дипломати зуміли вибити одразу декілька вигідних позицій для Української Народної Республіки.
Україну відразу визнали за Берестейським мирним договором чотири держави: Німеччина, Австро-Угорщина, Болгарія і Туреччина.
Крім цього, внаслідок домовленостей до України приєднали ще й Холмщину та Підляшшя. Натомість Галичина та Буковина отримали статус автономії у складі Австро-Угорщини.
Від Берестейської угоди ми можемо казати про формування державної території України, що є дуже важливим і цікаво, що навіть наша сучасна територія України менша, ніж та, яка була за Берестейською угодою.
До того ж, ці перемовини були ще й економічно вигідними обом сторонам.
Шостий, восьмий пункт – це економічні аспекти щодо Брестського мирного договору. Ну, певним чином вони були вигідні і для України, але більш вигідними вони були для Австро-Угорщини та Німеччини.
Насамперед через те, що Українська Народна Республіка мала впродовж першої половини 1918 року експортувати в Європу 60 мільйонів пудів хліба та майже 3 тисячі пудів м'яса, а також іншу сільськогосподарську і промислову сировину.
Після підписання цього договору геополітична ситуація в Східній Європі різко змінилась. Вона відтермінувала голодну катастрофу Німеччини, особливо Австро-Угорщини.
Проте, чи не найважливішим у Брест-Литовську став інший військовий пункт, згідно з яким Росія мала негайно вивести свої війська з української території.
Фактично, завдяки німцям ми, можна сказати, на 3 роки продовжили свою державність.
Брест-Литовський мир, він надзвичайно сильно підштовхнув Україну до остаточного визнання своєї незалежності. По-перше. Ну, по-друге, дійсно, ну, на якийсь час ми все-таки були врятовані від більшовиків.
Пані Любов, я бачу, у вас є книга спогадів австро-угорського міністра закордонних справ Отокара Черніна. Я теж процитую фразу, яка стосується теми нашого сюжету. Він зазначив, мільйони людей, чиє життя було врятовано 42 тисячами вагонів продовольства, вивезені з України, повторюють його слова. Мова про бургомістра Веткірхнера, який першим назвав Берестейський мир хлібним. Тобто, фактично, дійсно, оцей голод, який стояв, який міг призвести, зрештою, до революції великої в Австро-Угорщині і Німеччині, був, по суті, знятий як проблема хлібом з України.
Я хочу зацитувати телеграму, яку 9 лютого прислав імператор Отокару Черніну. Я глибоко схвильований і дуже щасливий відомостями про те, що підписаний мир з Україною. І приношу вам, дорогий граф Чернін, свою сердечну подяку. Це дійсно був хлібний мир, про який вони говорили без лапок. І далі Чернін, от раніше, до 9 лютого, він буде говорити таке, що панове українці Любинський і Севрюк, вони якби на термометр дивилися на наші оці маніфестації, про антиурядові маніфестації у Будапешті. І тим самим вони піднімали ставки. Тобто українці піднімали ставки, і українці розуміли, наскільки важливий буде цей хліб, який рятує Австро-Угорщину. І Німеччину він рятував. Чому? Тому що в цей час, от зима 1917-18 року, ці дві країни стояли на порозі голодної катастрофи. І в Німеччині, ну коли вірити статистиці, уже 500 000 було жертв від голодних смертей.
Скажіть, а Німеччина і Австро-Угорщина розплатилися за цей хліб? Чи це була така угода? Ми вам хліб, ви нам визнання?
Там були ще і економічні угоди. Три такі засідання з більшовиками економічні угоди не розглядалися.
З українцями розглядалися, причому 46 пунктів цих угод про поставку промислових товарів. Німеччина погодилася на всі пункти, які запропонували, до речі, українці запропонували. Був професор Ейхельман, який керував, от був консультантом із цього. Єдине, що німці відмовилися поставляти в Україну, це комплектуючі до залізничних оцих якихось там вагонів, всього. Вони вважали, що це стратегічні об'єкти.
Слухайте, як це нагадує те, що зараз відбувається?
Те, що сучасне, так.
Так.
Австрійці, безумовно, безоглядно вони погодилися на все.
Те, що було формально визнано з боку Російської Республіки, більшовицької Росії, Українську Народну Республіку.
Більшовицької.
Це означало, що армія отримує команду і покидає територію України.
Я взяла дві книги Еріх Людендорф і Оттокар Чернін. Одного були щоденники, а в іншого спогади. Тобто це ті люди, які спілкувалися і з українською делегацією, і з більшовицькою делегацією. Вони говорили, що от підлість більшовиків, вона зашкалює. Тут вони підписують і визнають Україну. Так, от 9 лютого вони визнають, так, ми готові на всі поступки. Але тут же вони знову і засилають ці загони, більшовицькі банди, як вони говорили. І один, і другий політик це називає. Більше того, Чернін говорить, що тут же Троцький виголошує промову на підтримку і оцих усіх мирних домовленостей. І вони перехоплюють депеші, коли закликається населення Берліну, солдатів німецьких вбивати імператора. І знову ж вони говорять, що от підлість, підступність, вони зашкалюють. І в противагу вони ставлять культурну, ну, культурну вони, ну, це дуже важливо, мабуть, правда, для німців, для цієї, культурну українську делегацію. Тут вже забігаючи, мабуть, наперед, як вони говорили, що незважаючи на їхню молодість, вони дуже швидко вилуплялися, тобто вони дуже швидко адаптувалися. Але більшовики, тут вони говорили, що ми виводимо війська, а війська там же залишалися і були командувачі з українськими прізвищами. Ну, історичні паралелі, правда, нас немає, військ наших нема.
Ті люди, які представляли українську державу, от ми назвали прем'єр-міністр Голубович і інші, Севрюк і так далі.
Голубович Всеволод.
От вони, ніхто ж з них, я так розумію, не був кадровим дипломатом.
Олександр Севрюк, він іде якби громадський діяч, соціал-революціонер, і він іде як дипломат. Зрозуміло, що ці люди, вони знали і мови, тому що вони вільно спілкувалися, але вони не були фаховими дипломатами. Якщо ми проведемо отут таку малесенький паралельний штрих, Брест, Мінськ, правда, тоді, зараз. Але тоді у нас був Олександр Севрюк і Микола Любинський, які підписали, які відстоювали інтереси. І Оттокар Чернін говорить, що українська делегація, вона менше говорить про революцію, вона більше турбується про інтереси своєї батьківщини. От так він там і пише якраз перед переговорами. Зараз у нас немає в Мінську таких представників, які б відстоювали.
Ну, у нас дивна ситуація, що людина, яка представляє Україну, там той самий колишній президент Кучма, Є об'єктом суспільної дефамації по причетності до вбивства людини.
Ну так.
Тобто суспільна легітимність нашого, по ідеї, представника є дуже низька. Але от ми дійсно сьогодні вже кілька разів згадали, що паралелі виникають. І в нашому наступному сюжеті ми можемо побачити узагальнені ідеї про те, що наближає події Берестейських угод, історичних угод для України, з тими мінськими угодами, з тими процесами, які відбуваються сьогодні на сході України і на дипломатичній арені. Дивимося.
Дивовижно, але майже 100 років тому Росія у війні проти України використовувала ті ж самі методи, що і сьогодні у Донецькій та Луганській областях.
Гібридна війна – це не винахід 2014 року, 2014 року, це винахід 17-го, 18-го років, там, революційна війна, вона так називалася, так, в Комінтерні.
Ще тоді, аби узаконити свою агресію проти суверенних держав, Росія розпочала експерименти зі створення бутафорних республік.
Квазі-держави, там Донецько-Криворізька і так далі республіки, щось аналогічне, як у нас нині ДНР, ЛНР, так зване, які представлялася вся ідея як ідея громадянської війни в Україні.
Більшовики намагалися переконати і європейців на брестських переговорах у громадянській війні в Україні.
Російська делегація і Троцький привезли в Брест-Литовський представників так званого українського радянського уряду Медведєва Шахрая і заявили, що тепер влада Центральної Ради повалена, уряду в Києві українського немає, мовляв, і делегація Центральної Ради вже нікого не представляє, хіба має владу у тій кімнаті, де вона є, тобто глузував.
Але Троцький видавав бажане за дійсне. Червона армія тільки робила спроби штурмувати українську столицю.
По-перше, найманці. Ну, зараз найманці буряти, значить, там буряти, чеченці, та? А тоді були найманці китайці і латиші.
Тільки-но червоноармійці окупували Київ, відразу ж влаштували терор проти місцевого населення.
Ми кажемо про терор проти українських територій з боку ДНР і ЗНР, що вони ЛНР розстрілюють українські міста, арештовують, розстрілюють без суда і слідства. Така сама абсолютна ситуація ми переживали в січні 18-го року. В Києві було розстріляно 5 тисяч чоловік.
Тут згадати і про будинок навіть Грушевського, якого Муравйов розстріляв прямою наводкою.
Як і сьогодні, тоді пропагандисти апелювали насамперед до простих людей, використовуючи їхню неосвіченість.
Вони спекулювали на цій ідеї, скажімо, щодо України, що ми народи браття, що ми єдиний народ, І що нам нема чого ділити, що Богдан Хмельницький ще з колиски мріяв про те, щоб нас воз'єднати і так далі, і тому подібне.
Ще одна пряма аналогія – неготовність до війни. Катастрофічний стан української армії був не лише в 2014 році, а й у 1918-му.
Українців у них, на жаль, була оця, скажімо, віра, віра в доброго царя, так віра в доброго соціаліста. Що соціаліст соціалісту око не виколе, що соціаліст соціаліста зрозуміє і підтримає.
100 років тому саме неспроможність впритул розгледіти свого історичного ворога згубила будь-які перспективи українців на власну державу.
Українці, зрештою, як і тепер, ну, величезна частина не вірила про можливість, що так званий братній російський народ нападе на інший братній народ. Тоді ще більше та віра була.
От бачите, хочеться погодитися з істориками, колегами, які про це говорять. А от вам, крім того, що про що ми згадали, які ще паралелі приходять в голову?
Подібність реакції урядів європейських країн. 1918 рік, Еріх Людендорф, який командує тут військами, я б не сказала, що це окупаційні війська, тому що він говорив таке, що більшовизм в Україні треба було придушити, і українці нас про це попросили. Тобто ми можемо провести паралель про те, як Україна, вона також прохала і просить підтримки. І от оця ідея про міжнародну поліційну місію, так, оці блакитні шоломи, вона ж так і не була зреалізована. І Людендорф говорить, що була демаркаційна лінія 10-кілометрова, де не можна було озброюватися. Ну, фактично те, що ми зараз говоримо, лінія розмежування. А тоді більшовики засилали свої загони, там озброювалися, вони нападали на нас, знову ж пише Людендорф, наші загони їх відбивали. І коли ми, тобто, власне, командування німецьке, представник от комендатури в Харкові був фон Хаген, і коли відправляли депеші до Берліну в Міністерство закордонних справ, то в Берліні не вірили. І Людендорф пише, скоріш за все, вони вірили більшовицькій брехні. Те, що ми можемо зараз спостерігати на Заході того.
А оця теза, яка активно тоді використовувалася, і ви згадали українські прізвища окремих командирів більшовицької армії, там, ну, напевно, Антонов Овсієнко, Юрій Коцюбинський, там, Віталій Примаков, інші україномовні, той самий Щорс, ну, і інші люди.
Угу. Командирів. Овсієнко, так.
Чи можемо ми, от, з точки зору сучасної науки, говорити про ті події, як про громадянську війну?
Безумовно, ми не можемо говорити про громадянську війну. І коли от я була на багатьох конференціях, ну, до 2014 року я досить часто була у Росії, як я тоді говорила, я була єдиним українським істориком, членом Російської асоціації дослідників Першої світової війни. То вони теж такі от колеги деякі говорили, так була ж громадянська війна. Ні, громадянської війни в Україні не існувало. І Павло Скоропадський у 14 грудня 18-го року він відрікся від влади для того, щоб не було громадянської війни. Він віддав владу і Винниченкові, і Петлюрі. Тому ми в жодному випадку не можемо говорити про якісь моменти громадянської війни. Війна, але то не громадянська, вона була привнесена ззовні і вона була привнесена більшовицькими багнетами. Але ми розуміємо, велика річ – це ідеологія і пропаганда. Ми знаємо про те, що вивозилися з Луганська, цілі, цілі заводи вивозилися. Те ж саме відбувалося і в цей момент. І в 1918 році я читала щоденники, був такий Олександр Несвіцький, громадський діяч, лікар у Полтаві. 5 січня, я запам'ятала, 1918 року. Він пише так: з Полтави вивозять збіжжя, з Полтави вивозять товари, більшовики грабують, вивозили з Харкова, грабували. Євген Чикаленко, теж відомий нам діяч, пише, що також грабунки більшовицьких банд. Більшовицькі банди їх по-іншому не називали.
Тобто ніхто їх військовими з'єднаннями сусідньої держави не називає.
Абсолютно. Абсолютно за результатами вже Берестейського договору Україні і Росії, більшовицькій Росії, необхідно було розробити механізм взаємодії, так, і взаємоіснування. І коли відбувалися ці ж переговори, і Україна поставила вимогу за той час, за 3 тижні більшовицької окупації, більшовики вивезли більше 5 тисяч вагонів. Ну, от історичні паралелі.
Це мені нагадує публікацію недавню в урядовій газеті Російської Федерації «Російські вісті», тобто це газета уряду Медведєва Путіна.
Угу.
Так от в цій газеті було чорним по білому надруковано, написано історія про те, як було вивезено один там з чергових луганських заводів разом з колективом, з цехами, з обладнанням. І урядова газета держави, з якою ми дотепер ще знаходимося в дипломатичних, економічних і інших стосунках, відкрито пише: так, ми вкрали, перевезли це підприємство, тепер воно знову працює.
Маємо стосунки. Угу.
Якби не було війни, воно би працювало, платило бюджети, люди працювали, мали б зарплату, мали б впевненість в завтрашньому дні. Я думаю, що якраз такі паралелі важливі. Дякуємо за ваші студії в царині Першої світової війни. І сподіваюся, що ми тему цю паралели, які історія дає нам, сучасникам, будемо продовжувати. Дякую. Це була «Історична правда». Не забувайте про сайт в інтернеті. Теж «Історична правда» – місце зустрічі всіх тих, хто любить історію, як ми з вами. Побачимось на Зіку.